Дівчат, ось така моделька чорна на замочку. Дивіться, ось така моделька. Дві кишеньки йдуть бокових, покажу ще одну, там є накладні, це бокові кишеньки. Стягується, дівчат, знизу, ви собі стягуєте під свої бедра. І, дівчат, йде капюшон. Ось так. Йде капюшон, класна моделька, дівчатка. Вони пресовані, вони у вас вдома розпушаться, будуть краще. Ось такий, дівчат, класне хутро, воно йде широке. Його, до речі, можна відстібнути. Дуже гарно зроблено ось тут, дівчатка, типу піднорочки. Класна моделька, дівчат, вони є в кольорах. Я, я одягнула чорну, бо просили чорну. Ось така моделька, дві кишеньки, замочок, капюшон, хутро відстібається. Якщо комусь потрібно, є кольори. Е, на сто двадцять зараз покажу. Дивіться, на сто двадцять, це от я зараз одягаю, її можна брати і на сто двадцять, і на сто двадцять п'ять, дівчат. І навіть на сто п'ятнадцять в мене брали, просто вона буде вільненько. Так, показую вам ще, які є кольори. І, до речі, бачите, це я вам одягнула, кишеньки йдуть бокові, а є ще такі самі накладні.